Багато хто думає, що рак молочної залози – це виключно спадкове захворювання. Насправді ж, лише десять відсотків випадків пов'язані з генетичними мутаціями. Тобто дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків випадків раку виникають не через спадковість, а через комбінацію різних факторів. Вік, гормональний фон, харчування та спосіб життя, вплив навколишнього середовища. Але якщо у вас є мутації в певних генах, ризик може бути значно вищим. Якщо говорити про генетичний рак грудей, перше, що спадає на думку, це гени B R C A один та B R C A два. Вони найвідоміші винуватці. Що ж вони роблять? Ці гени відповідають за відновлення пошкодженої Д Н К. Вони працюють, мов ремонтники. Якщо клітина отримує пошкодження, B R C A-гени допомагають його виправити. А що стається при мутації? Якщо в генах B R C A один або два є мутація, клітини втрачають здатність нормально відновлювати Д Н К. В результаті пошкодження накопичуються, і це підвищує ризик розвитку раку грудей. Жінки з мутацією B R C A один мають до сімдесяти двох відсотків ризику розвитку раку грудей протягом життя, плюс є ризик виникнення раку підшлункової залози. Жінки з мутацією B R C A два мають ризик до шістдесяти дев'яти відсотків виникнення спадкового раку грудей. До того ж, якщо є мутації в генах B R C A, то підвищується ризик раку яєчників. У чоловіків, до речі, теж підвищується ризик виникнення раку грудей, грудних залоз і передміхурової залози. А як щодо інших, е, генів, які можуть впливати, крім B R C A один та B R C A два, на розвиток спадкового раку молочної залози? Так, ми говоримо про чек два і палп два, ем, геноми. Е, чек два сигналізує про пошкоджену Д Н К і може помірно підвищувати ризик розвитку раку молочної залози. А палп два також є геном-супресором, е, тобто він, е, допомагає відновлювати пошкоджену Д Н К. Е, він працює в парі з B R C A два, і мутації в ньому теж можуть збільшувати ризик. То як зрозуміти, чи потрібно і коли потрібно проводити генетичне тестування? Генетичне тестування рекомендують тим, у кого є Рак молочної залози у кількох членів родини – мама, бабуся, тітка чи сестра, а особливо, якщо ця хвороба виникла у ваших рідних до п'ятдесяти років. Рак грудей у чоловіків в родині. Це, звичайно, рідкісне явище, але воно може бути пов'язано з мутаціями B R C A. Рак яєчників в родині у мами, бабусі, тітки чи сестри. Він також може бути пов'язаний з B R C A. Та білатеральний рак молочної залози, тобто це двосторонній рак, коли уражені обидві молочні залози. Якщо у вас є такі фактори, варто звернутися до мамолога або генетика, щоб визначити доцільність проведення тестування. Яким чином проводиться тестування і що ми отримаємо у результаті? Є кілька варіантів тестування, але в своїй практиці я рекомендую метод N G S або ж метод генного секвенування. Він виконується з біологічного матеріалу людини, тобто це кров або слина. Він не потребує складних підготувань і вже за десять-чотирнадцять днів ви отримуєте відповідь. Що робити, якщо у вас виявили мутацію? По-перше, не хвилюватись та не панікувати, так як це не вирок. Наявність мутації означає лише вищий ризик, а не стовідсоткову гарантію розвитку хвороби. Є кілька варіантів дій. Перше – це посилений скринінг. Це регулярні огляди, У З Д молочних залоз, мамографія, М Р Т для того, щоб виявити пухлину на ранніх стадіях. Друге – це профілактична мастектомія, тобто видалення молочних залоз. Метод, звичайно, радикальний, але ефективний. Його обирають жінки з високим ризиком та ті, які бояться розвитку хвороби, як, наприклад, Анджеліна Джолі. Тепер головне питання: чи можна відключити гени раку? Ні. На жаль, генетичні мутації поки не можна прибрати чи виправити. Але навіть якщо й у вас є погані гени, ви можете впливати на загальний ризик. Знизити ризик раку молочної залози можна декількома способами. Перше – це контроль ваги. Зайва вага, особливо після менопаузи, підвищує ризик розвитку раку грудей. Друге – це здорове харчування, більше овочів, менше обробленої їжі. Третє – це фізична активність. Хоча б сто п'ятдесят хвилин активності на тиждень, і ризик раку зменшується майже на тридцять відсотків.
Наступне – це обмеження алкоголю. Навіть один келих вина на день може підвищити ризик. Наступне – це контроль гормонального фону. Якщо у вас є дисгормональні порушення, обов'язково консультуйтесь з ендокринологом. Обережно використовуйте гормональні препарати. І наостанок це регулярні обстеження. Рання діагностика рятує життя. Пам'ятайте про це. Найголовніше те, що хоч ми і знаємо найбільш причетних генів до можливого виникнення раку молочної залози, ми можемо тільки констатувати факт їхнього впливу. Ваше здоров'я у ваших руках. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та ваші питання в коментарях. Любіть себе та будьте здорові. Па-па!